Чергове засідання суду розпочинається з клопотання захисниці російського спецпризначенця Євгена Єрофеєва про забезпечення їй безпеки.
Громадянина Російської Федерації Єрофеєва.
За словами Оксани Соколовської, прокуратура тисне на неї через її участь у цьому процесі. Присутні прокурори це відкидають.
Почала активно проводити відповідні кримінальне переслідування щодо мене у зв'язку з відповідно моєю участю у цьому кримінальному провадженні.
Всі доводи, наведені нею, що нібито головна військова прокуратура намагається тиснути, мотивуючи це її захисту підсудного прав підсудного Єрофеєва, безпідставні.
Суд клопотання захисниці не задовольняє. Переходить до допиту свідків обвинувачення. Перший з них – комбриг дев'яносто другої механізованої бригади. Він один з тих, хто затримував російських військових під Щастям на Луганщині. Малює карту місцевості, детально розповідає, де і як відбулося зіткнення. Підтверджує, що у росіян була вилучена гвинтівка, та згадує, як у день затримання обвинувачені повідомили, що є спецназом ГРУ. Останні тепер мають можливість поставити запитання.
Личный вопрос. Вы меня брали в плен или задерживали?
Мы вам оказывали помощь, скажем так, нас эвакуировали с поля боя. Плен это рукопашный, плен это если задержка с применением оружия. Вот это плен. А здесь просто вас взяли как раненого, и потому надо вам в первую очередь оказать медицинскую помощь.
То есть, а по нам ни АГС, ни С Г П.
По вам мы не стреляли. С АГС, ни с ГП мы не стреляли. Вас мы эвакуировали. По нам велся огонь, да. Могла быть потеря крови. И дабы не загрузиться, скажем так, по-простому, потому и тем более время доставки порядка трёх-пяти минут до больницы, этого было достаточно, чтобы наложить жгут и доставить ее в больницу.
Спасибо.
Наступний свідок – екс-працівник С Б У. Він також був на місці бою і особисто привозив гвинтівку ГРУшника до Києва. Згадує, що телефон росіянина з фотографіями українських позицій відправив до столиці поштою. Таке поводження з речовими доказами обурює захисників. Запитання обвинуваченого про зброю.
Вы говорили, что автомат лежал возле меня. Правильно? Ремень.
Там же вы были?
Ну да.
Значит, возле вас.
А как вы поняли то, что патрон один в автомате?
Вечер достал потом магазин с автомата отсоединил.
То есть магазин отсоединяется, один патрон.
Да.
Все. Секундочку.
Остальное же ты выстрелил.
Ну.
Наступних свідків у справі суд планує заслухати дванадцятого січня. Олексій Братущак, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.